Новини за хвилину. Підписуйся, головні події кожного дня. ЄС відправив делегацію до США для обговорення дев'ятнадцятого пакету санкцій проти Росії. Вашингтон наполягає, що Європа має відмовитися від російської нафти і газу на користь американського С П Г, аби санкції стали жорсткішими. Українська компанія UrSec Systems інвестує двісті мільйонів фунтів у завод дронів у Великій Британії. Планують створити п'ятсот робочих місць та запустити виробництво у двадцять шостому році. Це стратегічно важливий крок. Виробництво безпечне від російських ударів і зміцнює зв'язки України з європейською обороною. У Донецьку атакували територію колишнього заводу «Топаз», де могли розміщуватись пункти управління Р Ф. Деталі наслідків поки невідомі. Також українські дрони вдарили по нафтоперекачувальній станції у Володимирській області, що вплинуло на постачання пального до Москви. В окупованому Донбасі, багатьох регіонах Росії дефіцит пального та величезні черги. Ціни зростають, а військовим часто доводиться заправлятися за власний рахунок. Причина – це системні удари З С У по Н П З і складах пального, що вже скоротило виробництво пального на сімнадцять відсотків. Проблема комплексна і буде лише поглиблюватись. Українські військові підірвали два мости в Белгородській області, які використовували для постачання боєприпасів. Використали F P V-дрони на оптоволокні, щоб обійти перешкоди сигналу. Тактика показала ефективність, змушуючи Росію переглядати підходи до мінування мостів. На початку вересня З С У вперше з березня відвоювали більше території, ніж втратили. Найуспішніші контратаки в районі Добропілля, де російські військові ризикують опинитися в оточенні. Загалом Р Ф втратила позиції під Покровськом, хоча і просунулась під Лиманом і частково в Дніпропетровській області.